На мій погляд, найбільш логічним є збереження східного плацдарму і тиск на Донеччину у першу чергу із боку Бахмуту. Чому? Нагадаємо, що вони таки визнали оці недореспубліки незалежними державами, а зараз будуть уключати їх до свого складу. Тому вихід на адміністративні кордони Донеччини і повторно вже вихід на адміністративний кордон Луганщини, бо Білогорівку ми знову відбили, з їхньої точки зору мало би бути логічним. Однак російське воєнне тактичне мислення, воно вкрай специфічне. Нагадаємо збірну Чорнобаївку, нагадаємо добрий жест по острову Зміїному і нагадаємо, я це сам називаю збірний понтон по Сіверському Дінцю, де за один день спалили батальйонну тактичну групу і втратили сімдесят три одиниці техніки, намагаючись п'ять разів наводити понтон на одному і тому самому місці. Тобто, де по-справжньому противник буде концентрувати свій удар і свої сили, насправді спрогнозувати доволі важко. Я десь не розділяю того оптимізму, що, мовляв, противник уже повністю видихнувся, у нього все закінчилося, і попри те, що того воєнного радянського брухту, бо це брухт, у них доволі багато, це все ж таки зброя, котра буде убивати. І оце м'ясо вони будуть кидати на убій. Чи оця часткова мобілізація у вигляді трьохсот тисяч нового м'яса стратегічно зламає лінію фронту? На мій погляд, ні. Однак якісь точкові контрнаступальні операції вони можуть бути і будуть пробувати. Наскільки успішно, неймовірно важко спрогнозувати. Війна насправді дуже динамічне, дуже складне і дуже таке, знаєте, неповторне явище. По-справжньому виграшні стратегії не повторюються. Це не мої слова, це слова Сунь-цзи. А в частині, що стосується контрнаступів, то я дуже люблю історичні паралелі. Те, що німецька нацист, нацистська Німеччина програє, було відомо вже після Сталінградської битви. Однак два з половиною роки ще кров лилася. І німці на зламі з сорок третього сорок четвертого направду організували унікальну контрнаступальну операцію. Я жодним чином не хочу давати пас у біг нашого ворога, але применшувати і недооцінювати його бажання нищити Україну є смертельною ілюзією і пасткою. Я прихильник концепції, що буквально до місяця-півтори ця фаза війни затихне, все піде в контрбатарейні важкі артилерійські дуелі, і як тільки або замерзне, якщо буде сувора зима і буде мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, так щоб ґрунт дійсно промерз і важка техніка могла ним рухатися, або до наступної весни, котрий, коли ґрунт висохне, наново розгориться ця війна. На планеті Земля демократична цивілізована Україна і недоімперія не поміститься. Або ми їх, або вони нас.